Атака була психологічна.
А вони?
Ну, а вони просто стояли, теж намагалися нам якось так.
Щось замінки, да? І що вони там, я так розумію, в рупор щось постійно кричать, громадяни, да, що?
Так, вони кажуть, що якщо у когось є палиці, там щити, <laughs> каски, то ви можете позвонити у нуль два та заявити на нього. Так, да. сто два.
Газа бачив, яка разниця, блін.
Алло. Ау.
Его и так по сводкам М В Д каждый день показывают.
Так точно. Да, более-менее, да.
Разыскивает милиция.
Водичка, кому водички попити?
Хлопці, як настрій?
Дуже хороше. Ви вже тільки хтось дівчат побільше привів.
І покажіть, як вона рухається.
О!
Завжди готові.
А як, себе- як почуваєтесь?
Та нормально, по-бойовому.
На українській мові не розмовляю.
Та нічого, можете польською. Е, Як взагалі вам сьогоднішня ситуація?
Ще раз.
Е, Как вам сегодняшняя ситуация здесь?
Trudno bardzo powiedzieć.
Przepraszam, ale naprawdę nie wiem, jak to wszystko e, wyrazić. Trochę jest strasznie, ale po prostu sam czekam, tak, co, co będzie dalsze, dalej. E, tyle.